Друзі, привіт! З вами Tallina. В попередніх відео я розказувала про свій шлях від роботи покоївкою до того, як я зараз працюю у фотомагазині в Швейцарії. Залишу чотири посилання на відео в коментарях. Перше відео – це про роботу покоївкою, найперше, яке я зняла минулого року. Друге відео було по скриптам до роботи по готівкою. Я вже вдруге записую це відео і кажу замість покоївкою поготівкою. Е, розміщу його теж, це посилання. Третє про те, що я знайшла нову роботу. І четверте про те, що я зараз працюю на новій роботі вже дев'ять місяців. Це фотомагазин в Швейцарії. Щоб ви побачили мій шлях. Хто тут вперше, хто вперше бачить мене, можете подивитися прямо в такому порядку, як я їх викладу. Сьогодні вам розкажу кілька цікавих, скоріш трешових моментів з роботи покоївкою. Давайте почнемо з гостей. Що у нас є таке, знаєте, нейтральне? Нейтральне розкажу. У нас є така штука, як кувертур. До речі, в минулому відео я казала гувертур, тому що дівчата у нас на роботі називали його гувертура. І я думала, що так правильно. Виявилося, що кувертур від французького кув... куверт, тобто покривати, закривати, ковдра. І зараз, мабуть, саме вчасно сказати, <laughs> що це було неправильне вимовлення слова. Неправильна вимова слова. Так от, у нас кувертур, ми проходимо, вкладаємо гостей спати, тобто перевіряємо, чи у них все окей, чи треба рушники поміняти, чи може водичку, чи може каву, чи ще щось. Просто запитати, чи все у них там нормально. Або м- бувають навіть такі, що залишали, ну це у мене було за чотири місяці роботи покоївкою, мабуть, два чи три рази такий випадок, що залишали заявку, ні, це залишали чайові, був такий два рази випадок, а залишали заявку досить часто, да. Коли гості казали, нам треба, щоб поміняли білизну, а ми міняємо білизну до другого дня. Після того починається інша робота. Ми готуємо номери, ті, що треба приготувати на вечір або на завтра, і потім готуємось до кувертур. А тут гостям треба було поміняти білизну, тому що не царське діло спати на тому, що ми вже півгодинки на ньому спали. Так от, ми ходили, і е, у мене була колега, яка, здається, з Італії, бо в мене там різні були дівчата, ця саме була з Італії. Вона казала не turn down service, тобто сервіс м, turn down. Як це пояснити?
Це не вниз, це типа закриття. Сервіс, коли ми закриваємо шторки на вікнах, опускаємо жалюзі. Спеціальним образом, чином, знаю, знаю, чином, бачите, зразу сама згадала. Спеціальним чином, до речі, дякую тим, хто ментально подумав про це слово. Е, розкривали ковдру, ставили подушки інакше, тобто вони спочатку вертикально стояли, а потім ми їх клали для того, щоб гості, коли заходять на кувертур, могли зразу піти спати. До речі, про те, що таке кувертур, я, мабуть, розкажу в наступних відео. Так от, ідемо ми з коліжанкою, вона стукає і в кожній двері каже «Дон-дон сервіс, дон-дон сервіс». А я думаю, йолки-палки, дон-дон. Ми що? Ви знаєте, про кого я. Дон-дон. До речі, він там, кажуть, дуже хворий. Слава Україні! Ніколи нема поганого часу це сказати, навіть якщо це всередині відео, не в кінці, потім теж кажу. Так от, дівчина казала «Дон-дон сервіс», і я їй кажу, це turn down, turn down, а вона ой, дон-дон. Заходимо ми в номер. Номер, до речі, такий типу люкс, з великими кімнатами, не одна кімната, з великою ванною, там велике ліжко. Ну, тобто людина, яка винаймає цей номер, має нормально грошей. І ми стукаємо в двері, відкриває двері хлопець в одних сімейних трусах, і моя коліжанка каже «Дон-дон сервіс». А я стою і думаю, бляха-муха, turn down, turn down, я ж тобі кілька разів щойно казала. А він на нас дивиться такими очима, стоять дві дівчини. Обидві такі привабливі. Одна чорнява, інша руда. Ми в штанішках, в спеціальній формі, але все одно видно, що у дівчат фігура окей. І він стоїть, знаєте, з такими очима. Я розумію його. Я б теж подумала, що це значить готель вам якийсь пропонує додатковий дон-дон сервіс. Ви зрозуміли, про що я. Якщо ви не зрозуміли, ті, хто зрозуміли, напишіть в коментарях, розкажіть тим, хто не зрозумів. Це про інтим. Я кажу, turn down service. Він такий, а, а що це таке? Я кажу, там і водичку, може, вам треба, або рушники поміняти. Він такий, ні, ні, нічого не треба, але сам факт. Налякали людину, що ми надаємо якісь інші послуги. До речі, у мене в коментарях якісь були такі, скажімо, специфічні хлопці, які писали, чи ми надаємо подібні послуги.
Серйозно? Ну, я думаю, що не серйозно. Я думаю, що це просто, як, знаєте, в шість років подьоргати однокласницю за косички, так от зараз люди ляпнули і не подумали. Ладно, про сімейну пару з Італії. Розкажу вам про своїх колег. У нас були м- всі люди, які працювали, такі самі по собі. А потім виявилося, що один чувак, який приходить допомагати одній, одній жіночці, він портьє, він її чоловік. І я така, окей, так ось чому він прибирає за нею ліжко, а вона ходить тільки в ванну кімнату. Він ідеально застилав ліжка, просто ідеально. Потім виявилося, що він раніше працював на якійсь роботі, де десь по двадцять ліжок застилав на день. І ходив до своєї жіночки, тому що це набагато пришвидшує ем, швидкість роботи, масло масляне. І так само вони робили з чайовими. Він там ходив, він портьє збирав, а потім вона вже приходила і прибирала. Я маю на увазі, збирали гроші. Ну, сімейна така банда. Я не пам'ятаю, я, може, розказувала про це в попередньому відео. Ладно, це не принципово. Трошки ще про гостей. У мене були е- щасливі дні. Наприклад, коли ми ходимо по різних кімнатах, нам треба прибирати ліжко і прибирати ванну кімнату. І ми з колегами міняємось. Одну кімнату прибираю я ванну, одну кімнату прибираю я ліжко, одну кімнату прибираю я ванну, ну ви зрозуміли. І тут наступає черга, там, де мені треба застилати ліжко, а там king size bed, величезна, люди таке не люблять робити. А я е, пристосувалася, і мені вже норм. Я кажу, все нормально, зроблю. А щось колега довго копається у ванні, я не можу зрозуміти, що таке. Я кажу, тобі допомогти? Вона, ні, ні, я сама. До речі, колега була якась іноземна, не пам'ятаю. Вона, здається, з Португалії. Ми закінчили. Я не дуже з нею спілкувалася, вона така була специфічна. Я потім розкажу, як вона запортачила нам всю маліну, коли проходив рейтинг готелей. Скажімо так, вона дуже погано прибрала номер. Але вона так завжди робить, тому я не здивована. І наш рейтинг тоді посів, наш готель тоді посів п'ятдесяте місце серед, здається, п'ятдесяти, шістдесяти, щось таке готелів. Так от, е- про цю колегу. Я в неї не могла запитати, чому так довго. Я запитала у гувернантки, що там було, що там таке страшне, у ванній кімнаті. Виявляється, гості були якісь араби, а у них е- прийнято користуватися не туалетним папером, ви зрозуміли, а рушниками вологими.
І ті рушнички для обличчя, знаєте, такі невеличкі квадратні, ті, що ми складаємо по дві штуки на звичайний номер, по чотири штуки на люкс номер, вони використовували для того, щоб підтерти дупу після того, як сходили в туалет. Може, не тільки дупу. Я розумію, що це національна риса, але це як з чужим уставом, ні, так, зі своїм уставом в чужий монастир. Це як мені радять, їдь додому. Знаєте, я тут, тому що тут я можу зробити більше для своєї країни, для своєї родини. Не розказуйте мені, що робити. Але це так, відступлення. А, про те, що зі своїм уставом в чужий монастир. Тобто вони приїхали в іншу країну, вони звикли так жити, як вони роблять у себе в країні, і вони витирали дупу в європейській країні. Це жесть, це просто жесть. Але я думаю, що якби я поїхала в їх країну, я б, мабуть, також поводилась би так, як я звикла. Я б, наприклад, дивувалася, чому нема туалетного паперу, чому є біде з підмивашками. Можливо, можливо, я б їла якось не так, не знаю, не так, як у них прийнято, наприклад, не руками, а виделкою, да? Може, там ще щось. Але це мене дуже вразило і дуже приємно вразило, в тому числі, що не мені довелося прибирати цей треш. Про дівчат. Е, були жіночки такі дивні. Я приїхала, приїхала на роботу. Зранку треба було заслати м, ліжко. Там потребує два рушники, два, дві ковдри, а мені сказали заслати чотирма ковдрами. Я така, окей. Двома заслала, як зазвичай, бо ліжко повинно специфічним образом виглядати. Там одна ковдра кладеться, на неї інша, підгинається всередині, підгинається всередину край. І я думаю, ну чотири так чотири. Я зробила ліжко, як завжди, а дві просто обережно так скрутила і поклала зверху. Потім ввечері робимо кувертур, і в тому номері прописано додати ковдру. Окей, додаю ще одну ковдру. Наступний день нам треба поміняти постільну білизну, тому що постільна білизна в п'ятизірковому готелі міняється кожного дня, але якщо ви цього не знали, простирадло не міняють. Це такий нюанс. Це мене дратувало, коли я раніше відпочивала в готелях, я не знала, що така фішка є, але простирадло не міняють. Міняють тільки ковдру і наволочку. Напірник, напірник, так. Так от, наступного дня я приходжу і вже треба шість. Тобто ті чотири ковдри, які були, плюс одну, яку я додала ввечері, і треба ще одну. Я думаю, йолки-палки, та скільки ж можна?
Виявилося, що жіночка, яка проживає в тому номері, вона спить на підлозі, лежить на одній ковдрі, вкривається іншою, а її син спить на ліжку. А потім до неї приїхала сестра, і їм треба було ще дві ковдри, на які вона буде спати, і однією вкриватися. Тому було аж шість ковдр. Так. А, ага, а ввечері на кувертур. Тобто я їм все зробила. І вони, до речі, бачили мене, бо вони заходили до себе, можна сказати, додому, коли я прибирала. Тобто вони бачили, що я застилала ліжка, вони бачили мене, вони знають, хто я така. Це коли мене, коли вони мене ввечері побачили, я для них не була якась ліва особа. Я стукаю, теж кажу turn down service, а, щоб вам хотілося там водичку, ще щось. А вона, знаєте, так непривітно реагує, ніби я отой чувак, пам'ятаєте, що за п'ятдесят баксів Джої втюхував книги. Я роблю свою роботу. І мені, я, я не чайові прошу, я питаю, що вам треба замінити в номері, що вам хочеться на краще. Воду, рушники нові, ще щось може принести. Але були хороші люди. Були такі, що заходиш, і вони такі, а можна каву? А я знаю, що каву не можна, але, ну, блін, хто там знає, скільки людина випила кави на той момент. Я приносила, бувало дві, бувало чотири капсулки. Не те, щоб не можна, просто загалом, типа так, зазвичай робиться, що кава, яка кладеться, вона міняється тільки раз на день, а не тільки зра... а не два рази зранку і ввечері. Хоча буває таке, що в номерах прописано, саме ця людина потребує повного наповнення кави, там, наприклад, вісім штук, або цій людині треба покласти чотири води. І вода у нас була в таких гарних скляних пляшках. Мінеральна і звичайна вода. Або там треба якусь певну кількість рушників. До речі, про мінеральну воду. Це історія про чай. Про чай, який я профукала, можна сказати. Але це сарказм, зараз зрозумієте чому. Коли я м, прибирала номер, постійно приїжджала одна пара. Я думаю, що ви прекрасно розумієте, з якої країни, я зараз вам розкажу, і ви зрозумієте, що я маю на увазі. А, вони розмовляли не українською мовою, але я їх розумію, а якби я розмовляла, розмовляла своєю мовою, вони б мене не зрозуміли. Тобто ви вже розумієте, з якої країни, да? Ні? Розказую далі. Пара, чоловік-жіночка, вони завжди були такі насуплені, щось там ділові, щось там обговорювали по телефону, своє. Ой, не те, те, те. Ті, хто зараз пише мені в коментарях, що я підслухувала їх розмови, ідіть.
Знаєте, таке було в ка ве ені. Я бачила людину з притиснутим телефоном до вуха. Це все. Так от, е, приходжу я для того, щоб прибрати, прибираю, а вона мені каже, води можна додатково? А ні, я у неї питаю, води хочете додатково? Вона така, да, е, чотири пляшки. Думаю, ну, без проблем. Кажу, яку? Мінеральну? Вона така, мінеральну. Ну, для мене мінеральна – це газована. Я йду в кімнату, там, де у нас зберігається вода, беру ці чотири пляшки, відношу їй, ставлю на стіл, а вона бере одну в руки, прям, ну, прям з тих, що я принесла, бере одну в руки. Я кажу, все нормально, все нормально, вода та, вода та, все, дякую, гарного вечора, іду прибирати іншу кімнату. Через кілька хвилин до мене підходить колега, той, що е, підносить валізи і пилососить в номері. І такий, бачиш, показує мені двадцять франків. Це чайові, які вона мені дала, а могла б дати тобі. Я кажу, ну так якщо б вона могла дати мені, то ділись, нафіга ти прийшов показувати. А чого вона взагалі тобі дала чайові? Вона ніколи не дає чайові. Він такий, тому що я зайшов до них запитати, чи можна пропилососити, а вона така стоїть, а, а, задихається, бо вона випила мінеральної води, і виявляється, їй погано від мінеральної води, там тиск підіймається чи ще щось. Я думаю, ну, навряд чи може бути настільки погано, але я ж не знаю людину, можливо. І вона йому, вона його попросила поміняти воду, тобто я їй дала нормальну воду. Я у неї запитала, яка вона, та чи не та. Вона сказала, так, та. Вона її відкрила, випила, і потім виявилося, що вона не та. Вона сказала, дівчинка, мені підсунула не ту воду. Він пішов, поміняв воду, яка дається безкоштовно. Тому що в готелі, не знаю, може не у всіх готелях, в нашому готелі було кожного дня люди мають право... Я зараз сиджу просто, бачите, сиджу прямо на траві. Ні, там біла сукня, а під нею щось підстелено, все нормально. Е, у нас кожного дня було положено, як це сказати, е, видавати гостям одну бутилку, навіть якщо вони не випили воду. Так оцей хлопець пішов, замінив їм воду, і вони за це дали йому двадцять франків. Фактично по п'ять франків за кожну бутилку води. Це чайові, які я профукала. До речі, у мене з цим хлопцем взагалі були нормальні стосунки. І він навіть міг якось прийти і сказати, в тій кімнаті залишили п'ять франків, тримай, поділись з дівчиною, з якою ти там прибирала. І я не знаю, може там було більше, і він собі частину забирав, а може він мені правда давав те, що було. І я зі своїми колегами, з якими я прибирала, ми ділили навпіл ті гроші, які були.
До речі, у мене була одна коліжанка, яка казала, пам'ятаю, ми зайшли в якийсь номер, і вона така: так, так, беріть собі. У нас було троє, хто прибирав. Беріть собі, дівчата, все нормально, ви тільки починаєте, беріть собі чайові. А сама кудись зникала час від часу. І це тепер я зрозуміла, я вам розказую і зрозуміла, що вона ходила по інших номерах і, мабуть, вже набрала собі достатньо чаю, щоб сказати нам, що можете поділитися цим. Ладно, то таке. Зараз я гляну, я собі робила примітки, чи є у мене ще щось про чайові, про газовану воду, про підлогу. А, що я ще хотіла розказати? М-м-м, м-м-м. А, про turn down service розказала. Швиденько розкажу про ту саму колегу, яка казала don't down service. В неї була така фішка, вона збирала всі гроші, які лежали на видноті. Якщо ми проходимо о, прибирання два, два рази на день, звичайно, і turn down service, але під час turn down сервісу теж буває таке, що треба там рушники замінити, я вже казала, білизну. І от якщо вона бачила десь на поверхні будь-які монети, це може бути п'ять франків, може бути десять франків, може бути дрібні такі один-два франки. Якщо вона бачила гроші, які лежали а, у ванній, десь біля ліжка, на тумбочці, на столі, де завгодно, вона їх брала. Так, я не брала. Ой, не можете повірити, прикиньте, а я не брала, тому що не моє. Я навіть боялась, я інколи фоткала і питала потім, чи можна було. І мені гувернантки казали, ну, в принципі, можна було. Але у нас було правило, не можна брати гроші, навіть дрібні, які залишили клієнти. А ця баришня брала все. Вона просто так от змітала все, що є. І у неї, звісно, чайові були значно більше. До речі, ще цікава історія, у мене тут залишилось дві хвилини. Коли я ем, прибирала інші номери, то моя ем, колега, теж з України, прибирала номери з жіночкою, яка розмовляє італійською, португальською, якщо не помиляюся. І вона каже, що, уявляєш, відкриваємо папку, там, де описано про готель, якась інформація, а там повно ювелірки. Звісно, що вони віднесли гувертурі, гувернанткам, але сам факт, хтось в готелі залишив в папці ювелірку. У нас була спеціальна кімната, там, де ми зберігали речі, які м, гості забули, або навмисно залишили, якісь там брудні труси теж були. Якось розкажу вам про це. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Дякую за вподобайку до цього відео. Дякую за те, що ділитесь моїм відео зі своїми друзями. Для мене це дуже важливо, тому що кожен ваш коментар, кожне ваше шерення, воно просуває мій канал. І я дуже вдячна всім, хто мене підтримує в коментарях. Тому що є люди, які пишуть щось неадекватне, а у мене не завжди вистачає м- скажімо так, сміливості різко відповісти, бо я досить лояльна людина, тому я вдячна всім, якась мошкара, блін, хто мене підтримує в коментарях. Друзі, гарного вам дня, безпеки, залишайтеся на зв'язку, бережіть одне одного, кохайтеся чорнобриві та не з москалями. Слава Україні! У Залужного вчора, да, було день народження. Дякую. Дякую за те, що намагаєтесь зберегти якомога більше життів наших бійців. Бережіть себе, друзі, на зв'язку. Так локація виглядає знизу. Покажу вам бекстейдж, де я щойно сиділа, коли знімала. <gasps> І їла. О, жах! Їла за кадром, уявляєте? Спочатку взагалі хотіла на отой люк сісти, але там так смерділо, що я вирішила все ж таки перебратися ще вище. І потім дівчата, я не знаю, чи вам видно, там у самому кінці, біля сітки металевої, вирішили взяти з мене приклад і теж там сіли. Отака краса. Звісно, було б, звісно, звісно, звісно. Було б краще, якби я це робила не сама, а з коханою людиною. Проте зараз, що маємо, то маємо. А навпроти ви бачите ботанічний сад Берну. Гарного вам дня, котики. Піду викину сміття і додому.